Дніпро поринув у темряву вчора по обіді, одразу після масштабної атаки російських терористів на енергетичну інфраструктуру України. Разом зі світлом зникла вода та опалення. На ранок проблеми спостерігались у всіх районах міста.
Ни света, ни воды, ни отопления, ничего нет.
Ні, не встигли зробити запаси. Очень большие очереди. И сказали, вот здесь в АТБ нету.
Нагорний район, частина супермаркетів зачинені. Люди шикуються в довжелезні черги за водою до цього кіоску. Тут вона тече тоненьким струмочком.
Стоїте вже чергу скільки?
Полчаса как минимум. 40 минут уже. Улица Олеся Гончара.
Угу.
Ни света, ни воды, вообще ничего. В холодильнике все пропало.
Через відсутність води у кафешках проблематично взяти ранкову каву.
У нас до этого была вода именно в бутылках, мы подключали кофемашину и делали, а сейчас она закончилась, и ее, в принципе, нет, и купить нигде сейчас.
Частина супермаркетів працює на генераторах. Загалом продуктів удосталь. Бракує лише хліба й води.
П'ятилітрових баклаг вже немає, є тільки ось такі дволітрові, півторалітрові мінеральна вода.
Також із полиць довелося прибрати м'ясо. Напевне, холодильники працюють в режимі енергозбереження. І окрему продукцію перемістили в більш потужні рефрижератори. На касах черги.
Маємо ось такі довжелезні черги зранку. Що люди купують? Люди купують хліб, масло, хтось запасається маслом, бачимо. Яйця беруть люди також.
Зранку було проблематично зняти готівку. Банкомати не працювали в багатьох районах міста. Люди заряджають девайси у поодиноких кафешках, де є світло, а також на заправках. Дехто навіть працює звідти.
І світло, і Wi-Fi, тож можна тут працювати. Ну, так виходжу з ситуації. Не дуже приємно, що складається така ситуація, але витримаємо. Витримали 9 місяців, витримаємо більше.
Енергетики, комунальники та рятувальники піднімали критичну інфраструктуру усю ніч. Світло в окремих районах почало з'являтися ще вчора ввечері. І от сьогодні опівдні в місті почали поступово відновлювати водопостачання.
Вже потроху відновлюється водопостачання в залежності від підключення до електроживлення насосних станцій. Нагадуємо, що тиск в мережі створюється поступово. Система наповнюється протягом години-півтори.
Мер Дніпра Борис Філатов у Фейсбук заявив, повноцінне відновлення електро- та водопостачання в місті планується вже сьогодні. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.